Ну що ж, hello, my friend. Сьогодні приїхала отакенька посилочка невеличка, поки що, з дисочками для PlayStation 3. Точніше, з дисочком для PlayStation 3. Щас я її розпакую і будемо глядати, що ж прийшло. Які ж на цей раз скарби з'явились до нас. І перший дисочок у нас на огляді — це у нас Tekken 3 для PlayStation 1. Тут, короче, загвоздочка. О, понятно. Коробочка тут ушатана. Мені ось цікаво, це ж, наверное, піратка, да? А ну, ви знаючи PlayStation 1, скажіть, це піраточка чи це не піраточка? Бо я просто епоху, <laughs> можна сказати, PlayStation 1 пропустив. Я стартанув з Dendy, і далі Sega, потім PlayStation 2, 3, отак пішов. А от PlayStation 1 я, ну, пропустив. Так мені оце цікаво, це напевно, паль. Ну, виглядає він круто. Так, тут ще один дисочок є. Для PlayStation 1. Ну це вже по-любому. Блять, тут опять така хуйня. А, тут по-любому це вже <laughs> паль. Що це за гра у нас? А я не знаю, що це за гра у нас. Ну, допустим, це може, наверное, комусь на підгон під'їде. Під'їде, блять, поїде. Хто у нас тут PS1 собирає? Ще піратки. Ну, потім я запустю, гляну, що це за гра. Ну, Tekken це Tekken, Tekken всі знають, напевно. Так, зараз я достану самий-самий-самий сок цієї малюсінької посилочки. Не перемикайтесь. Там та-дам! Devil May Cry 4! Ха-ха! Блін, такої версії в мене не було. Це, типу, наверное, якась японка. Ну тут пишеться, типу, є англійський, як озвучка, так і субтитри, мануал на англійському. Ну, коротше, тут якась непонятна версія. У мене, якщо ви дивились ролики на каналі, я оглядав вже Devil May Cry 4, який в мене був, то він тупо-тупо японський, а це щось смесь бульдога з носорогом, щось таке. Так, ну, оглядаємо. О, даже мануал не такий. Я тут зараз картиночку вставлю, який в мене був мануал. Брошурочка, рекламочка для PSP. Monster Hunter Portable 2G. Так, тут нічого немає. Кстати, у мене такий дисочок є. Дякую, пану Щербі. Так, оглянемо мануал. Він не кольоровий. Але то не проблема. Да, він на англійському тут. Да, він на англійському. О, для нотатків. Так, оглянемо дисочок.
Тут є ось царапинка, ось вона. Ну, а так він загалом чистесенький. Трошечки є з нього сліди пилячок, то я повитираю мені ще. Та-да-да-дам! А наступна посилочка прийшла раніше заданого часу. Сам в шокі. Така карабасінка. Щас будемо дивитися, що прийшло. Я її трошки вже, бачите, підшматував, ну, щоб не палить адрес відправника. Сігамен. Це я. Да-да. Щас, короче, її ще підчикрижу. Так, а почнемо ми з подарункового дисочка. Ось бонус плюс. Це у нас Final Fantasy 13. От такенька. Такенька, короче, у нас тут діваха. За фіналку я не шарю. Останній раз грав дуже давно, ще на PlayStation 2. Купив собі теж якусь тоді фіналку, я не пам'ятаю, вроді десятка це була. Трошки поганяв півчасика та й дропнув. Але тут є, короче, у нас повод ще раз пощупати фіналку. То, напевно, вона на японському буде, чи тут є і англійський. Ну, це тоді розберемося. Так, і наступний наш дисочок Persona 4 Ultimate. За персону також не шарю, грав одну тільки частину, це Persona 3 Portable для PSP. Опа. Мануал. Мануал гарненький. Інструкції, всі діла. Persona 4 Arena, інтересно. Це може якийсь файтинг навіть, не знаю. Може і бути. Дисочок теж без коцанок, без нічого. А, да. Там же мене просили казати ціну, за скільки я який дисочок лутанув. Фіналка це, ясна річ, бонус плюс, безкоштовна. А персоночка мені дісталась за 100 гривасей. 100 гривнів. Ну, дуже гарна ціна, як для такого диску. Думаю, ніхто не буде спорити. Так, продовжуємо. І в нас JoJo. <laughs> За JoJo я також не шарю, знаю, що є аніме. О, ще, напевно, якесь там, як кажуть, дуже мемне. Але я цього не скажу, я так не дивлюся. Так, сразу скажу ціну. Тоже 100 гривень. Соточка, тому що немає мануала. Та й все. Мануал, думаю, така невелика проблема. Найду. Диск без коцанок, без подряпин, вообще ідеальний. І тут, конечно, Тут, звісно, більше не можу нічого сказати. Ну, да, це якийсь файтинг. Ну, в колекцію піде. Так, ну що, <laughs> починаємо ультувати. І в нас тут Devil May Cry Reboot. Або просто DmC. Хто би що не казав, що ну, це не Devil May Cry, уберіть його нахуй, викиньте, блядь, його. Чели, це ахуєнний слешер. Да, він не по канонам DmC. Головний герой не такий, як Dante. Ну, що зробиш? Це не відміняє того факту, що слешер ахіренний. Це сама гра тотал. Так, ми тут бачимо, що мануала немає. З ціною 100 гривень. <laughs> Соточка. Також соточка у нас получилась. Так. По состоянию також чотенький, без пилячки, без подряпинок. Те, що треба. Так, моя колекція DmC поповнилась ще одною шняшкою. <laughs> І в нас тут ще один Devil May Cry. Четвертий. Уже третій DmC, який в мене є. У мене четвірочка вже є, але це четвірка в переізданні The Best. Але вона повністю комплектна. Ціна 250 гривасей. Ну, такий мануал, який в мене вже був. Правда, тут немає додаткових брошурочок, але то не страшно. Головне, що тут є мануал. <clears throat> Стан дисочка у нас теж не коцаний, трошечки пилячки є, ну то не критично. Саме головне, що він у мене є. Я дуже, дуже довольний своєю покупочкою. Охеренний, короче, диск, охеренна игра, охеренна <laughs> серія ігор. Це ваш диявол може срати. Ну і ластовий дисочок цієї посилочки. Devil May Cry HD Collection. <laughs> Хо-хо-хо. Оце да, оце потужна моя покупочка. Дуже нею задоволений. Так, відчиняйся. І в нас тут повний комплект. Мануаліще. Рекламка DmC. Тепер я знаю, що, коротше, мені положить в Devil May Cry ребутовський, щоб не був такий пустенький. <laughs> Добренько. Devil May Cry 2. Багато кажуть, що це спорна часть, найгірша в серії. Але в неї є свої плюси. В Dante тут ахірена акробатика. Дуже мені його подобаються ці рухи, як він це вишиває. Хоч і бойовочка скудненька, але в цілому не так і погано, як кажуть люди. Так, ну у нас тут, коротше, У нас тут, коротше, все на японському, так і не розбереш. Devil May Cry 3 Special Edition. Ну, це база, це найкраща частина для поціновувачів Devil May Cry в цілому. Ну, але для мене, коротше, як, троєчка стоїть на другому місці, а на першому місці стоїть п'ята частина. Можете кидатися в мене камнями, але воно так і є. От так воно і виходить. Можна сказати, я зібрав всі Devil May Cry для PlayStation 3. Майже всі. Якщо считать ще переиздання, колекціонні издання, то да, не зібрав не повністю. А так по частинах у мене все є. І от такий у нас вийшов відосик. Мені він саме більше, напевно, сподобався з усіх, що я робив відосиків. Якось трошки воно краще все в мене вийшло. Звукан я нарешті чуть-чуть покращив уже. І громкость якраз нормально вже не треба викручувати динаміки на всю. Та й трішки приємніше стало слухати. Отакі діла. Що ж, з покупочками я задоволений. В колекцію мені все саме те, що я хотів. Але це ще не кінець. Хочеться залутати Devil May Cry HD Collection. Перше видання, не перевидання, не The Best, не Best Price. От іменно що оригінал. Так само, наверно, з четвірочкою хочеться. Якусь там американочку в колекцію залутати. Якось так. Добре, дякую за перегляд. Вас з наступаючими святами. Ще почуємось. Пока-пока.